Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – способи віднімання від дванадцяти одноцифрових чисел з переходом через десяток. Розв'язування задач. Давай з тобою подумаємо, як ми будемо слухати? Уважно! Як ми будемо працювати? Старанно! Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно! Як ми будемо відповідати? Точно! Молодці! Налаштувалися на роботу, ми починаємо. Розгортай швиденько свій зошит і записуй сьогоднішнє число. Прописуй каліграфічну хвилинку, число вісімдесят дев'ять, один рядочок. А тепер спробуй записати сусідів чисел. У мене є числа п'ятдесят шість, тридцять чотири, вісімдесят дев'ять, дев'яносто три та сорок п'ять. Перше число п'ятдесят шість. Сусідами числа п'ятдесят шість є число п'ятдесят п'ять та п'ятдесят сім. Сусідами числа тридцять чотири попереднє число є тридцять три, а наступне тридцять п'ять. Сусідами до числа вісімдесят дев'ять є число вісімдесят вісім та дев'яносто. Сусідами числа дев'яносто три в нас є число дев'яносто два та дев'яносто чотири. А сусідами числа сорок п'ять є число сорок чотири та сорок шість. Будь ласка, спробуй записати як суму розрядних доданків числа від одинадцяти до дев'ятнадцяти. одинадцять – це десять додати один. дванадцять – це десять додати два. тринадцять – це десять додати три. чотирнадцять – це десять додати чотири. п'ятнадцять – це десять додати п'ять. шістнадцять – це десять додати шість. сімнадцять – це десять додати сім. вісімнадцять – це десять додати вісім. І, звичайно, дев'ятнадцять – це десять додати дев'ять. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, поясніть спосіб обчислення виразу дванадцять мінус сім. В цьому випадку ми дванадцять розписуємо як суму чисел десять та два. Тобто ми від десяти віднімаємо сім, буде три, а три додати два дорівнює п'ять. Ось вам іще один зручний спосіб обчислення.
Розглядаємо. дванадцять відняти п'ять. Тобто ми п'ятірку розкладаємо на два та три. дванадцять мінус два буде в нас скільки? Правильно, буде десять, а десять мінус три буде сім. Давай з тобою розглянемо по-іншому трішки наступний дванадцять мінус дев'ять. Давай в цьому випадку дванадцять розділимо на десять та два. Від десяти віднімаємо дев'ять, буде один, та ще два дорівнює три. дванадцять відняти чотири та відняти п'ять. Що ми можемо зробити? Ми можемо четвірку розкласти на два і два. дванадцять мінус два буде десять, десять мінус два буде вісім, вісім мінус п'ять буде три. одинадцять мінус сім та плюс шість. Давай з тобою в цьому випадку навпаки розкладемо одинадцять тепер. одинадцять я розкладаю на десять та один. десять мінус сім буде три, та ще один – чотири. чотири додати шість буде десять. п'ять додати шість буде одинадцять. А від одинадцяти відняти дев'ять буде два. вісім додати чотири та відняти сім. вісім додати чотири буде дванадцять. А ти знаєш, що якщо від дванадцяти треба відняти сім, ми можемо розділити дванадцять на десять та два. десять мінус сім буде три, та ще два буде п'ять. Молодці, ви впоралися. Давай з тобою зараз прочитаємо задачу. Чи можна відразу відповісти на запитання задачі? Чи про всі дані тобі відомо? Що ще треба знати, щоб розв'язати цю задачу? У ставку плавало четверо гусей, а качок на три більше. Скільки всього гусей і качок плавало в ставку? Спробуй розв'язати задачу за поданим планом. План розв'язування. Скільки качок плавало в ставку? Чи можемо ми дати відповідь? Звичайно, ми можемо до чотирьох гусей додати на три більше качки, так? І дізнатися, що семеро качок плавало у ставку. Якщо у нас буде друге питання задачі, скільки всього гусей і качок плавало в ставку? Ми знаємо, що плавало четверо гусей, а качок ми знайшли, що їх було семеро. Отже, в цій задачі нам треба до чотирьох гусей додати сім качок. І ми отримаємо з вами чотири додати сім – одинадцять гусей та качок. Давай розглянемо. Перша дія була чотири додати три буде семеро качок. І чотири додати сім буде одинадцять птахів. Ось ми й дали відповідь на запитання нашої задачі.
Всього плавало одинадцять качок та гусей. Домашнє завдання. Будь ласка, виконай номер сто сімдесят чотири та номер сто сімдесят п'ять. Дякую вам за увагу! Ви великі молодці! Я вами дуже пишаюся! Ви впоралися із завданням всього нашого уроку. Всього вам найкращого, мирного неба та тиші. А головне – перемоги!